Виконуємо індивідуальну пошукову роботу практичної роботи чотири за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Результат ми маємо оформити на платформі графічного дизайну Canva. Отже, запустимо браузер, перейдемо на платформу за адресою canva крапка com. Ви вже маєте бути тут зареєстровані. Увійдіть у Canva. Результат маємо оформити у документах. Ось тут вибираємо Doc. Зразу на головній сторінці. Створена нова вкладка, і де ми можемо просто писати. Бачите, у нас все в заголовок, можемо вставляти. Аналогічно змінюється розмір. Але якщо в нас тут текст, тут є така можливість використати також штучний інтелект, щоб він нам допоміг. Звичайно, ви маєте робити пошук самостійно, ну а я просто покажу, як Canva може допомогти у цій пошуковій роботі. Вибираємо Magic Write і ось тут описуємо, що нам потрібно. Ви маєте обрати три-чотири теми для пошукової роботи. Я вже виберу тільки одну. Яка роль драйверів у роботі операційної системи. Отже, тут і записуємо. Бачите, що ми використаємо один з п'ятдесяти кредитів. Змініть передплату, щоб отримати більше. Тобто нам потрібна буде версія Pro, якщо ми всі кредити використаємо. Натискаємо Створити. Нам Canva ось так допомогла. Якщо щось не влаштовує, можете дописати. Якщо повністю переробити схожі зображення, ну, якщо все добре, вставити. І у нас вийшло ось таке. Ну а далі ви можете продовжити працювати.
Ось цю шапку можна відредагувати. Виділяємо, натискаємо «Редагувати». Давайте збільшимо розмір. Поставимо сюди. Змінимо колір і збережемо. Тільки потрібно опустити вниз. Залишилося ще надати доступ до вчителя для даного документа. Для цього натискаємо «Поділитися». Бачите, ви можете взагалі-то його і завантажити на комп'ютер, як пі ді еф файл або документ Word. Ну а для того, щоб надати доступ, ви можете ось тут вибрати будь-хто з посиланням може, наприклад, редагувати, чи коментувати, чи тільки переглядати, і скопіювати посилання і надати це посилання вчителю через будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. Ну або додайте користувача, вводите сюди електронну адресу вчителя, надаєте доступ. Якщо не хочете, щоб він редагував, то тільки перегляд, та натискаєте «Поділитися». І вчитель, коли зайде на Canva, побачить, що для нього наданий доступ для даного документа. Ну і ви пам'ятаєте, ось цей документ зберігається в проєктах. Ви його завжди можете ось тут відредагувати. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!